І так, я вже в лікарні. Мене переоділи в больничне, хоча я собі вибрала такі хороші одежки. І ось подивіться, як лікарня виглядає. О. Я поки що сама, але до мене ще сказали, прибудуть люди. Душ, туалет, стільчик. Я собі вибрала ось це ліжечко. Хоча раніше я лежала на такому. Але я вирішила, раз мені з того було не дуже.